Вітаю! Розглянемо дайджест закупівельних новин з шістнадцятого по двадцяте вересня. Нові зміни до Закону України про публічні закупівлі підтримала Верховна Рада. Відтак, замовники будуть зобов'язані публікувати в електронній системі закупівель інформацію про ціни на матеріали під час закупівель послуг з поточного ремонту та робіт з будівництва. Документи, які містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси, вважатимуть невід'ємними додатками до договору про закупівлю послуг з поточного ремонту, робіт з будівництва, капітального ремонту та реєстрації об'єктів і споруд. В Україні відновлюють середньострокове планування для місцевих бюджетів. Відповідні зміни законодавець вніс до Бюджетного кодексу України. Нововведення допоможуть органам місцевого самоврядування краще прогнозувати та управляти наявними фінансовими ресурсами. Оновили програмне забезпечення Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Зміни торкнуться запитів за даними юрособи, відокремленого підрозділу юрособи або ФОП. Для них впровадили принцип «один суб'єкт, один витяг». Систему дозвільних документів інтегрують з Державним реєстром санкцій. Вже із листопада користувачі системи в режимі реального часу зможуть отримати дані про обмежувальні заходи щодо фізичних чи юридичних осіб. У Прозоро повідомили про зміни в процедурі подання тендерних пропозицій, які діятимуть вже з першого жовтня. Учасники повинні будуть накладати електронний підпис щоразу, коли оновлюють інформацію в тендерній пропозиції. Також це передбачає оновлення дати і часу подання пропозиції. Про зміни в законодавстві та закупівлі замовників за оновленими правилами ви щодня можете дізнаватися із системи «Експертус Держзакупівлі». Щоб не прогавити важливого, долучайтеся до наших передплатників. Лише разом ми сильніші.